Ти не знаєш життя, якщо не банчив метом у Полтаві, де сонце як копійка, і навіть мрії валяються в канаві.
Там, де дим замість ранкової кави, де в хаті три стіни, кляті новини, де кожен сусід філософ із шрамом, і всі святі на шприцах і картах. На ринку торгують не тільки речами. Хтось продає вчора, щоб дожити до завтра. Брат каже, світ — це просто арена, але левів нема, тільки пси без намордника.
Ти не знаєш життя, поки в венах не шуміла Полтава, поки не біг від себе по дворах з холодним вітром замість слави. Ти не знаєш життя, поки не бачив, як горить під'їзд, поки не чув, як мама молиться в темряві. Боже, лиш би син не зник.
Там, де бетон дихає сумом, де навіть мертві дивляться з думою. Ми ростем не на хлібі, а на болю. Кожен день то ще один бій без героїв.
Пацани в балонах, очі як скло, у кожного свій бізнес, своє зло. Ми не святі, але справжні. Тут любов — це вижити до завтра.
Ти не знаєш життя, якщо не банчив метом у Полтаві. Тут час не лікує, він просто вбиває повільніше, ніж трава.